Доброго дня, Магія Таро Українською, мене звати Олена. Кого веде до вас Всесвіт? Загальний розклад. Насамперед, Всесвіт надає вам можливості вийти з стану жертви, подолати своїх ворогів, зруйнувати саме той період в своєму житті або саме той момент, коли ви були жертвою самостійної самодостатньої жінки, яка закривала вам шляхи і завдяки якій ви втрачали в своєму житті. Ви не змогли навіть досягнути те, про що мріяли в своєму минулому. Закрила шляхи і не давала вам можливості діяти, рухатись. Ваше життя Всесвіт веде чоловіка, який дасть вам можливість іти в нове починання. Самостійний, самодостатній, статусний. І він розуміє, що на даний момент ви саме та ресурсна самодостатня людина, але знаходитеся в негативному емоційному стані, тому що тривалий час ви не можете змінити ситуацію в своєму житті. Ви не можете знайти вихід, ви не можете зрозуміти, в яке нове починання. Страх, ілюзії, невпевненість, нерозуміння, як вам вийти саме з бідності. А от дана людина виведе вас саме з ситуації, яка розбивала вам серце і тримала вас тривалий час в розпачі, тому що ви не могли змінити ситуацію. Сонце засяє в вашому житті, кардинально змінюється ситуація, і ви здобуваєте шанс, можливість туз пентаклів, це стосовно роботи. Але даний чоловік з'являється в вашому житті, і от ви паралельно долаєте, перемагаєте і закриваєте можливість негативно впливати на ваше життя саме жінки самодостатній, яка тривалий час використовувала можливості, які вона мала, щоб не дати вам можливості реалізувати, реалізуватися або здобути шанс, можливість покращити ситуацію, яка негативно впливала на ваше життя, але не так сталося, як гадалося. Тому таким чином ясність, розуміння, задоволення, наповнення. І ви підете в нове починання, пропрацюєте, подолаєте і здобудете для себе. І вже картина вашого життя засяє яскравими фарбами. І ви відчуєте власне внутрішнє наповнення. І дуже швидко негативні енергії зміняться на позитивні, тому що ви, самостійна самодостатня людина, здобуваєте для себе шанс, можливість працювати, вкладатись і кардинально змінювати позитивно своє життя. Дякую.